Чи буде Угорщина блокувати вступ України в Є С і наступного року?
Угорщина всіляко буде намагатися нам заблокувати вступ до Є С. Це по-перше. По-друге, що хочу сказати. Є дуже прекрасна ймовірність того, що на Угорщину знайдуть, знайдуть важіль тиску. Що що-то, в общем-то, з Угорщиною можуть або запропонувати, або зробити, або, в общем-то, давай, давай, давай меня, не, не мінятися, давай сотрудничать, і тобі же краще буде сотрудничать. Тобто в нас тут момент той, що якщо буде, чим більше, давайте так, чим більше вона буде випендрюватися, тим більше на неї будуть тиснути. Хоче вона того чи ні, Україна буде в Є С.
Чи демонтують всі пам'ятники Пушкіну в Україні протягом наступного року?
Так, значить, ну, протягом слідуючого року, да, буде де, дерусифікація, давайте так це назвемо, в общем-то, буде, буде обширнішою, буде більшою. А, тобто там, в общем-то, буде прекрасно.
Чи розширить Є С список заборонених до експорту російських товарів?
Тут якесь скорочення, скоріш за все, буде, але я би не сказав, що прям таке, від якого, знаєте, Росії буде якось так незручно. Тобто я би не сказав, що зараз буде е, щось там настільки скорочено, щоб Росії не, не було би так незручно, щоб вона там щось прям таке, ну прям таке щось відчула. Зараз. Це м-м, ні, ну, в общем-то, ні, настільки ні.
Про що намагався домовитися російський олігарх Абрамович зі спонсорами Путіна?
Ну, тут про, ну, тут більше про грошові історії. Хотів би я сказати, що він намагався договоритися про те, що все, давайте, в общем-то, заканчивать і так далі, да, грошей нема, всім, всім нехорошо і так далі. Ні. Тут все-таки про якісь грошові історії, про роботу, про заробітки, про деньгооборот, як то кажуть, да, і дивно, але про співпрацю зі світом.
Тобто тут таке відчуття, що за спиною о, о, хтось собі, е, представники Росії, хтось собі хоче або подготовить, давайте так, соломки для м'якого падіння, або е, хочуть люди якось піти, може, це підсанкційні, наприклад, люди, да? Може, це якісь люди, які ограничені в чому-то, тому що у нас світ не дуже нас сприймає. Хочуть собі якимось, якимось вообще чином придумати, як можна далі сотрудничати зі світом, і якщо, наприклад, вони там виїжджають, виходять, не знаю, там вилітають зі своєї країни, то щоби мати змогу почувати себе такими ж олігархами і десь там далі, і десь не, ну, поза Росією. Тобто в мене якось так. Це до функціонування, можливо, їх бізнесів, до функціонування, там, не знаю, тих схем, може, відмиву, яких у них є, і оце все. Тут більше трошечки про своє особисте.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи вплине на економіку Р Ф те, що Сербія підписала газовий контракт із Азербайджаном замість Росії?
М, Ну, вот вам обходные пути, окольні шляхи. А що хочу сказати, да, вплине. Це прям, ну, як сказати, удар для них хороший, я вам хочу сказати, але знову ж таки, що правильно. Е, от, от хочеться мені вже сказати, що, знаєте, воно вже скоро розвалиться, вони такі бідні, нещасні, що грошей в них нема, але вони там, бляха, є. А от, поэтому, на жаль, це знову таки не та ситуація, яка би дуже-дуже їх підкосила, але тим не менш, воно від е, бюджету російського буде прекрасний, класний мінус, за що ми дуже раді.
Чи стане прем'єрка Естонії новим генсеком НАТО?
Ну, дивіться, тут карта закоханих, в принципі, падає. Це для неї дуже добре. Це для неї дуже добре навіть е, рицарь Пентаклів. Тобто в нас тут ми щось несемо, не знаю, може свою ідеологію, може свої якісь там, умовно кажучи, наративи. В неї достатньо багато шансів, щоб стати, е, щоб стати генсеком НАТО. Ну, де бо і плюс падає імператриця. Тобто в неї достатньо багато шансів, аби посісти це місце.
Чи справді С Ш А суттєво збільшили військову допомогу Ізраїлю замість України?
Я знову повторюю, знову, вже рази в п'ятдесят, я повторюю, що е, С Ш А і Ізраїль на інших домовленостях, на ближніх домовленостях, на закоханих прямо, да, це вже не партнерство, це вже більш ніж партнерство. І да, їм допомога буде більш, е, не знаю, там, обширною, плюс е, правове, правове поле, тобто по якихось договорам, документам, не знаю, домовленостям вони мають їм допомагати, вони мають їм передавати, наприклад, ту зброю, яку не можуть передати нам, не знаю, якісь там технології і так далі. Да, е, допомога зараз Ізраїлю буде, як то, як то би сказати, да, більш, більш грандіозною, чим наша. Ну, тобто, воно, воно просто інше, да, його більше і воно просто інше. От, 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 от так.
Чи справді росіяни використовують заборонену хімічну зброю проти Зе Се У?
По-перше, і використовують, і будуть використовувати дуже, дуже різного, дуже різного виду, дуже різної направленості. І тут як? Тут чим тяжкіше, чим тяжкіший напрямок для них, тим більше вірогідності того, що будуть використовувати саме заборонену хімзброю. А вот. І на деяких, в общем-то... А, ні, тут трошки не так, як я хотів сказати, мені кажуть. А, хоча тут, в общем-то, закину такий момент, що на деяких, можливо, відступах, коли їм доведеться відступати, не знаю, там, як вони там колись написали, да, на більш вигідні позиції, можливо, ще тоді теж а, будуть робити отаку, навіть не знаю, як би це сказати, в общем-то, не, не матюками. Отакі погані справи, в общем.
Чи справді на Луганщині суттєво посилився партизанський рух?
В чому, ну, в мене от карти показують зразу сонце. Скоріш за все, посилення партизанського руху, тут же сила, тут же перевернута королева мечів, тобто, скажімо так, посилення партизанського руху є. Скоріш за все, цей партизанський рух буде укріплюватися і зробить свій прекрасніший, хочу вам сказати, вклад до, до деокупації.
Чи вдасться росіянам швидко сформувати нові штурмові загони для війни в Україні?
Тут прям так і кажуть, що а, а, нагнати людей і зробити з них штурмові загони, да, звісно, вони можуть, умовно кажучи, хоч завтра. Умовно, да? Але якість, якість роботи, якість тих штурмових загонів буде, ну, як би це сказати, да, і не хочеться знецінювати ворога, тому що а, він є, тому що о, якби він несе лихо. От, але якість тих штурмових загонів буде не, ну, якщо ми дивимося з якоїсь більш-менш професійної точки зору, то, ну, якість не дуже. От в оконцові це безголові, безголові чуваки, які несуться на своїх демонах, умовно кажучи. А, тобто сформувати можуть, але це їм, по суті, не дуже допоможе.
Чому С Ш А саме зараз вирішили виділити кошти на розслідування воєнних злочинів Р Ф?
Угу. Прийшли якісь зміни і прийшла, прийшов момент, в який можна виділити на це кошти. Тобто, умовно кажучи, нам затвердили якісь пакети а, допомоги, нам, а, там під, підраховують свої можливі виділені на нас гроші, і вони, в общем-то, сидять і в оконцові, знаєте, як то кажуть, здача осталася від магазина, в общем-то, і ми вирішили направити ці гроші на розслідування злочинів. Тобто видався зручний момент, умовно кажучи, лишні гроші, а, вот, і, і щось запрацювало, щось запрацювало, щось має роботу, або якийсь правовий момент, або щось ще, щось запрацювало, що можна це зробити.
Чи вирішить Америка проблему нестачі ресурсів для допомоги Києву?
Я би не сказав, що Америка просіла в ресурсах, якщо ми саме про гроші. Ну, ладно. Все-таки просяд є. Просяд є, а, не такий великий, а, над ним працюють. Сам момент полягає в тому, що нам дають менше грошей не тому, що у них нема тих грошей, не тому, що вони нам нічого не можуть дати, а тому, що, я ще раз повторюю, у нас в якомусь випадку нам не дуже довіряють саме грошові суми. От і все.
Чи загрожують санкції Угорщині, яка разом з Р Ф будує нову АЕС?
А, що хочу сказати, це обговорюється, це обговорюється, над цим думають. Тут м, щось стараються, в общем-то, В общем-то, зробити, але що хочу сказати, на даний момент почему-то санкцій я тут і не бачу ближнім часом. Це може бути моментом, наприклад, що Угорщина ще щось, якщо викине, от тоді її будуть давити якимись санкціями. Якщо вона буде там, не знаю, ставити палки в колеса, як то кажуть, да, по прийняттям якихось рішень, от тоді можуть е, давити санкціями. Тільки через це, тільки через це, що вони будуть з Росії якусь там станцію, я поки що, як мінімум, ще докладаю карти, санкцій не бачу. Не бачу я заборон.
Чи справді Пентагон в обхід санкцій закуповував російську нафту?
Щось цю інформацію трохи не так. Щось з цією інформацією трохи не так. Тут не закупівля, тут, можливо, діючі договоренності ще, які не вийшли, там контракти, або обязаловка, або виплачування якихось, в общем-то, ем, не то щоб процентів, а скоріше дол, ну, долгов там і так далі. Тобто в нас тут, у нас тут більше мені кажуть почему-то про остаточное сотрудничество, чем про то, що він в обхід санкціям, значиться, закупав, закупає, не знаю, там і сотрудничає. Тут у нас більше, в мене як мінімум, більше про остаточне сотрудничество.
Чи справді представники НАТО наполягають на відновленні переговорів між Україною та Ер Еф?
Висловлюють вони все одно цю думку, не дивлячись на те, що президент все-таки говорив нам про те, що там ніхто не може цього вимагати. Да? Вимагати може і не може, але робити такий вигляд, коли все зрозуміло, або робити таку мармизу, коли все зрозуміло, да? Типу йдіть договарюйтесь. Оце от можна. І думка тут все-таки така є, і думка тут все-таки може ходити кулуарами, і, в общем-то, в общем-то, а як то кажуть, знаєте, вербально і пасивно-агресивно до нас до цього все одно, в общем-то, і, і будуть підштовхувати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.